Буде передіагностоване захворювання, але чутливість.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року у селі Штанівка на Сумщині зафіксували перший випадок пташиного грипу.
Відібрані зразки біо, біоматеріалу, які поселяються сиві кістки тодішнього Волинського,
Згодом вірус виявили ще у двох населених пунктах Сумщини. Він передається від хворої тварини до людини.
Але, на щастя, кількість випадків у людини, які виникають від цього віруса, вони є не настільки великими. Всього в світі відомо кілька сотень таких випадків. Але є одне велике але. Справа в тому, що саме цей вірус викликає захворювання, які більш як у половині випадків закінчуються смертю.
деякі
За словами Галини Зайцевої, від людини до людини вірус пташиного грипу не передається.
Тому існують ще інші віруси, які є лікувальних закладах.
Проте, якщо людина одночасно захворіє на сезонний пташиний грип, такий ризик існує.
то де
Може змінюватись властивості цього збудника. Може відбутись отримання такої властивості, яка дасть змогу передаватись вірусу пташиному від людини до людини.
Інфікуватись можна як від контакту із живою птицею, так і, наприклад, через м'ясо, тому важливо купляти лише сертифікований товар.
закупівлю птиці необхідно здійснювати при наявності документів, ветеринарних свідоцтв, які чітко визначають походження цієї, цієї групи тварин. Якщо ця птиця йде на ринок, то там є на забійних площадках ветеринарно-санітарний нагляд за цим, за цим забоєм. Так що небезпеки, ну, можна сказати, практично нема.
Аби убезпечитись від хвороби, лікарі радять робити щеплення від сезонного грипу.
Участь в кар'єрних походах працює. Але якщо мова йде про в осередках пташиного грипу, особливо ті люди, які були в контакті, які є контактними, у яких є ризик захворіти пташиним грипом, вони мають бути щеплені проти звичайного сезонного людського грипу. Чому? Тому що, знову-таки, щоб не допустити мутації віруса.
За словами спеціалістів, на сьогодні людей з симптомами пташиного грипу на Сумщині не
Як кажуть, в цьому проходить шлях.
Інфекція швидко.
виявлено.
Привезли хворих курей.
Новини С Т С.
Зрозуміло, що як